Ваша собака згризає вашу квартиру, знищує ваші речі, коли вас нема вдома. У мене є рішення. Собака пісяє вам на ліжко, або не на пелюшку, або розгризає пелюшки, або їсть свої фекалії. I have a solution. Собака гавкає, виє, не їсть, не п'є, весь час скулить, ходить по квартирі, нервує, заглядає у вікна, шукаючи вас. Все це є скиданням стресу, який ви створили. Тобто, якщо б вона такого не робила, вона бідна, ну ви знаєте, з розуму зійшла. Чому це відбувається? Ваша собака просить від вас цієї залежності, і ви за це гладите. Тобто собака підходить, приносить іграшку, ставить лапи, гавкає на вас, просить постійно уваги, і ви її за це хвалите. Таким чином ви створюєте модель поведінки вашої собаки з вами. Тепер вона все життя живе у залежності від вас. Я хочу постійну залежності, я хочу постійну увагу, дай мені, людина. І якщо ви не даєте, бо ви працюєте, спите, уходите з дому, собака починає стресувати, а саме нищити квартиру, пісяти на ліжко і все, що я перелічив на початку, а ще собаки починають все підряд облизувати, тріпати ці іграшки, куча енергії викидувати на гавкіт, на дзвінок і куча-куча проблем. Ну це ж не є вашою любов'ю. Любов – це коли ви виправите ці проблеми і собака нормально буде залишатися спокійно спати. А як це зробити? Дуже просто. Ругайте собаку, коли вона просить зі своєї ініціативи увагу, але сюсюкайте її, коли вона вже не просить. І ви її зовете самі, запрошуєте по своїй ініціативі, і тоді сюсюкаєте.